Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі поштовий випуск «Русский военный флот до дна», аркуш. Конверт першого дня нуль один нуль нуль один і нуль два нуль нуль два. Спецпогашення нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертий рік та картмаксимум. Опис. Поштовий випуск «Русский воєнний флот до дна» продовжує легендарну серію поштових марок воєнного часу «Русский военный корабль». У квітні дві тисячі двадцять другого року перша поштова марка серії «Русский военный корабль Д» стала передвісницею знищення Збройними силами України ворожого крейсера «Москва», який пішов на дно одразу після введення марки в обіг. За два роки широкомасштабної війни силами оборони і безпеки України було потоплено, пошкоджено та виведено з ладу третину Ч Ф Росії. Через найбільших втрат ворога великі десантні кораблі «Саратов» двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять другого, «Мінськ» тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього, «Новочеркаськ» двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять третього, «Цезарь Куніков» чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого, ракетний крейсер «Москва» тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого, рятувальне буксирне судно «Рятувальник Василь Бех» сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого, підводний човен «Ростов-на-Дону» тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього, патрульний корвет «Сергій Котов» нуль п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Боротьба на морі триває, і наступний, хто може відправитися до дна, це сторожовий фрегат «Адмірал Макаров». Адже кінцевою метою українських оборонців є повна відсутність військових кораблів Р Ф в Азово-Чорноморському регіоні. Дизайн Віктора Грудакова. Дата випуску нуль восьме нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Тираж марки мільйон. Номінальна вартість F. Номер з каталогу Укрпошти дві тисячі вісімдесят сім. Розмір аркуша сто вісім на сто сорок два. Розмір марки тридцять сім і вісім на п'ятдесят два. Кількість марок в аркуші чотири. Тираж К П Д п'ятдесят тисяч. Тираж картмаксимуму шістдесят тисяч. Реальна вартість К П Д на аукціонах України від вісімдесяти до ста гривень. Реальна вартість картмаксимум від сімдесяти до ста гривень. Зараз переверну. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мой канал. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки України у період війни <clears throat> дві тисячі двадцять четвертого року. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!